У Житомирі відбувся щорічний забіг з нагоди Олімпійського дня. Спортивні змагання традиційно пройшли на майдані Корольова. Цьогоріч участь у заході взяло близько тисячі маленьких та великих бігунів.
В городе Житомире сегодня принимают участие в этом дне, э, дне спорта, популяризации спорта большого, около тысячи детей, что не может радовать. Почему? Потому что э, дети – это наше будущее. Чем здоровее будут наши дети, тем здоровее будет наша нация.
Спортивно-масовий захід під егідою Житомирського обласного відділення НОК України вже двадцять перший рік поспіль проходить у нашому місті. Головна мета проведення Олімпійського дня – популяризація спорту та здорового способу життя.
Мені дуже приємно, що в нас в місті Житомирі так багато юних дарувань, юних спортсменів. Ви є наше майбутнє, які будете славити як нашу Україну, так і місто Житомир.
Мені теж дуже приємно вітати вас сьогодні ось тут, але ще більше приємно, коли наша молодь здобуває перемоги на спортивних змаганнях. І сьогодні наш Олімпійський день, який ми вшановуємо, він вшановується всій Україні, всіх областях, але приємно, що наймолодші учасники спорту, майбутні спортсмени, переможці сьогодні тут присутні.
На бігові доріжки вийшли житомиряни різного віку – від дошкільнят до спортивних аматорів та ветеранів. У кожної вікової групи своя дистанція – в одних це п'ятдесят метрів, в інших – один кілометр. П'ятирічний Арсеній хоч і вперше бере участь у забігу, однак юний спортсмен впевнений – перемога буде за ним.
Хвилюєшся взагалі?
Не, не хвилююся, но бежу очень быстро.
Спробувати свої сили в легкоатлетичному пробігу вирішила і Наталка.
Для мене спорт – це життя. Якщо не займатися спортом, то е, ну, зараз е, без спорту люди стають не дуже такими спортивними. Починають е, займатися всякими дурницями, пити, курити, таке.
Сьогодні ви будете вперше так фактично пробігати. Які зараз відчуття? Що ви відчуваєте? Хвилюєтесь?
Трошки так.
Спортсмени кажуть, головне – участь, а не перемога, але обіцяють докласти максимум зусиль, аби зайняти призове місце.
Буду старатися прибіжати в, трой, в трійці кращих і зайняти друге місце.
Також в рамках Олімпійського дня на майдані Корольова пройшли показові виступи спортсменів та аматорських колективів. На завершення заходу усі його учасники отримали грамоти, а найкращі бігуни – цінні подарунки.